Щоб ми нарешті дочекалися, коли, виконуючи мінські домовленості, агресор Російська Федерація виведе свої війська. Нехай забираються звідси. Вони думали, що вони до цього підготувалися. Завезли перед виконанням своїх зобов'язань більше 700 танків, більше 1300 гармат і артилерії, завезли боєприпаси, патрони. Я хочу з землі Донбасу звернутися до них. Нічого цього нам, українцям, не потрібно. Забирайтеся. Ми готові провести чесні вибори. Ми готові співпрацювати з тим вибором Донбасу, який буде обраний українським Донбасом. Ми готові, щоб міжнародний безпековий компонент забезпечив безпекову складову, забезпечив надійне перекриття кордону і передачу його під контроль українських прикордонників. І ми готові відновлювати український суверенітет на окупованому Донбасі. І це те, чого більше всього прагне український народ, це те, чого більше всього прагне українська влада, це те, чого більше всього прагне Донбас – миру. І одразу же, як буде встановлений мир, реалізується ще один важливий пункт Мінських домовленостей – створення величезного донорського фонду, в якому будуть брати участь представники Європейського Союзу, лідери яких чітко взяли на себе це зобов'язання. Наші партнери Сполучених Штатів Америки, з усього світу. Фонд відновлення Донбасу, відновлення працюючих підприємств, бо на окупованій території величезна кількість виробництв або порізана на металолом, або вивезена в Російську Федерацію. Їм байдуже доля людей, де і як вони будуть працювати. Їм байдуже, звідки виплачувати пенсії, яким чином утримувати соціальну інфраструктуру. І на сьогоднішній день ми демонструємо кардинально інші підходи. Символом цього є ще один символ миру – медична допомога.
Ці красуні швидкі допомоги, які сьогодні вишикувані на цьому майдані, також є символом миру. Найсучасніші, європейські. Тип швидких допомог ви можете зустріти в будь-якій європейській столиці. На сьогоднішній день вони мають і будуть їздити вулицями Донбасу. Вони будуть рятувати життя мешканцям Краматорська і інших міст нашого Донбасу. Це дуже важливо. Є ще декілька символів, які для мене дуже дорогі. На минулому тижні я був в місті Харків. З ким я там зустрічався? З поліцейськими. Звідки? З Краматорська і Славянська. Що вони там роблять? Готуються, навчаються, тренуються для того, щоб на вулицях Донбаса, на вулицях Краматорська і Славянська боротися з злочинністю, захищати порядок, мир та спокій. Це як два різних світи. Окупована територія, де панує безлад озброєних бандитів, і звільнений Донбас, де будуть українські поліцейські, некорумповані, ввічливі, професійні, сильні, добре озброєні. Що завжди робила людина, яка вийшла з Радянського Союзу, коли бачила міліціонера? Ховалася від нього. Що робить житель вільної України, коли він бачить патрульного поліцейського, іде до нього і розраховує на допомогу? Чому? Бо він йому вірить. І це той символ, який я би дуже хотів, щоб він прийшов на Донбас. Зустрічаючись з хлопцями і дівчатами, вони попросили мене передати рідному Краматорську, рідному Славянську, рідному Донбасу вітання. Ми домовилися 14 травня, Павло Іванович, занотуйте, 14 травня ми робимо відкриття поліції тут, в Краматорську. Ваші оплески. Вони дуже цього чекають. І ви дуже цього чекаєте, і я дуже цього чекаю. Вони попросили, щоб їм дали ще місяць. Гарно водити машини, якими вони будуть забезпечені. Добре підготуватися теоретичні знання. Добре здати всі іспити, в тому числі і іспити по застосуванню зброї, іспити по знанню законів, по захисту прав і свобод громадян.
Вільної і незалежної України. І це також буде символом відновлення українського суверенітету. Це також буде те, що нас відрізняє. Бо 2 роки тому, коли на ці землі хотіли принести отруєне насіння руської весни, божевільний проект Новоросії, який мав розколоти Україну навпіл, де вони зараз? Де ці царьови? Бо я навіть не пам'ятаю їх прізвищ і не будемо їх згадувати. Вони всі повтікали або заплатили страшну ціну за свої злочини. Це приклад безвідповідального ставлення до власного народу, за який український народ заплатив величезну ціну. Майже 2,5 тисячі українських героїв віддали своє життя для того, щоб звільнити Донбас, захистити його від так званого «русского міра». Майже 6,5 тисяч українських цивільних було вбито в цій війні внаслідок експерименту, який руський мір хотів провести над Україною. Але Україна об'єдналася, продемонструвала свою силу. Впевнений в тому, що зараз вона має всі можливості продемонструвати відновлення Донбасу. Я тішуся, що візит пов'язаний з відкриттям нових відділень в лікарнях, з перерізкою стрічкою в нових квартирах, куди нарешті вселяються ті, хто постраждав від артилерійських обстрілів Донбасу з російських гармат. Це перші приклади, коли ефективні зусилля української влади втілюються в життя. Нині, кожного дня, близько 170 бригад екстреної медичної допомоги Донеччини виїздять в середньому на 1500 викликів. І від імені української держави я передаю області 60 автомобілів швидкої медичної допомоги. І це для мене одне з найбільш важливих свят.
Медицина – це символ миру. І ніде мир не цінують так, як там, де поливало градами, де кожен чув гуркіт снарядів, де бачили, на жаль, полум'я боїв, де понюхали пороху, де відчули дихання смерті. Ще раз наголошую, я роблю і робитиме все від мене залежне, щоб у житті українського Донбасу, у вашому житті ніколи більше не повторилося жахіття війни. В силу своїх державних обов'язків уважно стежу за станом громадської думки. І от що показують опитування в тій частині Донбасу, яка знаходиться під контролем України. Кількість тих, хто майбутнє регіону бачить у складі так званих ДНР, ЛНР, тяжіє до нуля. Ніхто не хоче рухатись в цьому напрямку. Є ще 10-15% ті, хто бачить можливість тої чи іншої марення Росією. Але для мене надзвичайно важливо, що абсолютна, переважна більшість мешканців Донбасу майбутнє свого рідного краю бачить у складі нашої України. Це те, що повинні знати наші вороги, це те, що повинен бачити світ, це те, як ми з вами об'єднаємо Україну.